Отже, задано таке завдання. Сума чисел А додати Б дорівнює їхньому добутку А помножити на Б. І відомо ще, що А і Б невід'ємні. Потрібно знайти суму двох дробів. 1 поділити на А, додати 1 поділити на Б. Дорівнює. Шукаємо спільний знаменник. Це буде вираз А помножити на Б, так як це повинен бути той вираз, який ділиться на знаменник першого і на знаменник другого дробу. Тепер шукаємо допоміжні множники першого дробу. Потрібно АБ поділити на А. Залишиться Б. Отже, допоміжний множник першого дробу буде Б. Аналогічно АБ поділити на Б скоротилося, буде А. Допоміжний множник другого дробу А. Перемножуємо чисельники кожного дробу на допоміжні множники. 1 помножити на Б буде Б, і 1 помножити на А – А. Дорівнює. Враховуючи оцю властивість, яка задана в умові задачі, можемо замінити b плюс А, це в нас АБ, поділити на АБ. Дорівнює, скоротилося, або поділити АБ поділити на АБ само на себе, буде одиниця.